Наталія Волошиненко, місто Кривий Ріг.
Ага. Є у вас досвід уже суддівства
Так, дійсно, я вже є суддя
категорії?
другої категорії. Якраз минулого року нам з Людмилою Поліщук було присвоєно це вже поважне звання.
Ну, от нас часто питають, да, в чому суть змагань з скандинавської ходьби і в чому суть суддівства?
У нас дуже цікаве змагання, тому що у нас оцінюється і швидкість, і техніка саме скандинавської ходьби, за яку якраз ми і будемо відповідати судді, які стоять на трасах. Будуть пильнувати, щоб виконувалась повністю техніка і руки, і як володіють наші спортсмени палицями.
Угу.
І це все якраз буде, так сказати, оцінюватися. І дай Боже, щоб не було червоних карток і жовтих поменше, щоб тільки зелені.
Ну, будемо сподіватися, що у нас спортсмени будуть максимально швидко йти з максимально правильною технікою. Тому бажаю гарного суддівства, ще побалакаємо вже після змагань.
І дуже так.
Дякую.
Дякую, дякую. Нам гарних змагань.